Як за радянських часів Житомирський танкобудівний запрацював на повну потужність. Завод отримав державне замовлення від Міноборони. Тут ремонтуватимуть стару бронетехніку. Її звезуть звідусіль зі складів. До кінця року планують на бойове чергування поставити 135 машин від БТРів до БМП.
Промислова карусель, наче космонавта, крутить заіржавілу броню. Це не випробування аеродинамічних властивостей металу. Корпус броньованої машини готують до чищення та фарбування.
Викидає мусор з машини, бачиш?
Житомирський бронетанковий завод ще 2 тижні тому стояв напівпорожнім. Сьогодні робота кипить у всіх цехах. Україні потрібні броньовані машини. І їх роблять із, здавалося, непотребу.
Это машины, которые простояли уже здесь на открытой площадке больше 20 лет. Машины были еще с Афганистана, были с групп войск, советских войск в Германии.
Заіржавілий металобрухт колись був бойовими машинами піхоти та десанту. Проте радянська броня тепер готова послужити незалежній Україні. Якщо корпус цілий, то за бойові машини беруться слюсарі та механіки.
Ловкость рук и никакого мошенствия.
Автослюсар Олександр у карколомних позах повертає з того світу БТР. Тепер це буде станція техобслуговування на колесах. За допомогою цієї машини ремонтувати важку техніку можна буде одразу на передовій.
Чем наша техника лучше будет, тем лучше, быстрее выгоним бандюг тих.
Механік Олексій навіть кинув крутити гайки і розгублено всміхається.
Я такое впервые вижу, впервые даю интервью.
Його завдання – зробити охолодження двигуна ефективнішим і дати українським військовим безпечну броню.
Здесь система пожаротушения все тушит, и потом соединяешь трубочки и дальше поехал. Машина высокой, так сказать, боевой способности.
Бойова машина віднедавна ще й з німецьким серцем. Тепер українські БТРи із двигунами «Мерседес». На заводі навіть не намагаються порівнювати, що було до і після.
Все-таки 400 лошадок є 400 лошадок.
Після ремонту, фарбування та складання БМП-2 важко впізнати. Перший відремонтований екземпляр уже готовий розганяти терористів та диверсантів. На Сході такі машини у дефіциті.
Всі дії, які зараз є на сході, ви бачите, підступні, де міни закладають, де фугаси. Тому багато техніки приходить в неробочий стан, а саме безповоротні втрати.
Вже за пару тижнів ця бойова машина піхоти може опинитися в зоні антитерористичної операції. Проте ще кілька годин цю машину будуть виснажливо випробувати на полігоні. До кінця року 135 машин піхоти та десанту мають поставити до Збройних сил України. Перша партія має поїхати на схід до кінця липня. Ігор Бондаренко, Андрій Романок, Спецкор, 2+2.